Всім привіт!
Привіт, привіт, люди.
Сьогодні у нас було таке складне питання, розділене на кілька, і одне з них було про прощальний секс. І ми вирішили записати відео якраз на цю тему. Тож, почнімо. Оля?
Я думала, ми з тебе починаємо. Слухай, ну я не можу однозначно чогось сказати за чи проти цього, тому що мені здається, що в різних ситуаціях може бути трошки по-різному, і мені здається, що коли там, ну, всякі емоції, це, звісно, ну, там всякі ці розставання, вони пов'язані з купою емоцій, то, ну, може бути якось кльово там розрядитися і...
Я теж думав.
Просто що от у мене який був досвід? У мене просто, ну, не було такого, що прям прощальний секс.
Угу.
У мене було таке, що я, типу, от хотіла піти від людини, да, і я йшла, і мене там не було кілька днів, і потім, значить, ми там зустрілися, поговорили, щось там пообщались, зайшли до нього додому, і от у мене таке от відчуття, що от ми зараз ще будемо розбиратися, щось розмовляти, вирішувати, а він починає ініціювати секс. І я така, типу, ну, погоджуюся не тому, що дуже сильно цього хочу, бо в мене є така штука, що мені треба спочатку вирішити питання, а потім уже з цим вирішеним питанням от мене можуть, типу, накрити там емоції.
Угу.
Коли вже щось вирішується, я це дуже люблю, от від цього можу збуджуватися.
Угу.
А тут якби питання не вирішене, конфлікт якийсь не вирішений, проблему не вирішено, секс, типу, він ініціює, я на нього погоджуюсь, тому що в мене іншого не буде. От, бо це стосунки моногамні були, і там, ну, в мене не було там достатньо цього сексу. І, типу, от ми там позаймалися цим сексом, і я ще далі очікую, що ми будемо далі говорити про щось.
Угу.
А для людини це вже все зрозуміло. Типу, якщо у нас був секс, значить ми помирилися, і все вже в нас добре, ми вже готуємо гречку і, значить, купуємо оселедця, от, на вечерю.
Ну, все вже, а що далі?
І мене це просто, ну, ця от недомовленість якась вона мене завжди напрягала.
Угу.
Ось, тому от.
Ну, от, да, от я розумію, бо мені теж хочеться постійно от договорити спочатку, вирішити це словами, там, да, з'ясувати, поставити там крапку, отримати там фактичну там бумажку, да, і потім, окей, якщо ми ще хочемо друг друга досі, можемо класно потрахатись, да, вот.
Угу. Угу.
Але разом з тим я от з свого такого досвіду різного сексу, в тому числі і такого прощального сексу, да, коли там взрывы вот эти все и любовные, и, значит, мы такі трахаємося напоследок, вот, вважаю, що загалом це херня.
Угу. Угу. Угу.
Вот. Херня, окрім одного випадку, ну, окрім, вірніше, одного типу ситуації, да, коли це дійсно от, класні стосунки у людей, коли вони розстаються Не на вот там я тебя ненавижу, но хочу, да, или ти там мене виводиш, а я тебе все одно хочу.
Угу, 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 угу. Угу.
Вот, а ну, ситуація така, що не можна не розстатися. Там, да?
Угу.
Ну, хтось там, наприклад, одружений, чи людина переїжджає в іншу країну, там, чи, я не знаю, що завгодно, ну, не знаю, не вмирає, але щось.
Угу, угу, угу.
Типа, да, от коли ви не можете просто продовжувати стосунки, тоді можна, мені здається, нормально собі, ну, цим сексом зайнятися.
Угу, угу.
От я навіть в якомусь чаті сьогодні згадував з наших, що була в мене ситуація, коли от ми, дівчина, ми прям поплакали в ліжку, да, у нас був секс на прощання, і все.
Угу.
Ну, бо вона мусила їхати, і ми розуміли, що ми просто так.
Ну, так. Тобто, да, тут, от я ж кажу, що залежить від ситуації, залежить від того, що воно.
Да, це був прекрасний секс, і вона поїхала, і ми більше ніколи взагалі не спілкувалися жодного дня там.
Угу, да.
Да.
Угу. Тобто це якась здорова така умовна ситуація, що окей, да, люди, бачите, вийшло все-таки у нас записати невеличке відео.
Так.
Чекаємо від вас також коментарів, хто ще що не дописав, не дописали, не дописали про ваші досвіди, там, про ваші питання.
Дописуйте, да, кажіть, будь ласка,
Можете запитувати щось у нас, якщо вам цікаво. От.
хто соромиться писати там і думає, що ваша думка там недоречна, чи не в тему, чи, може, пізно ви побачили, не соромтеся, все окей. Ви можете сміливо коментувати будь-який пост за будь-який час, будь-коли.
Угу. Угу, угу, угу.
Завжди цікаво і послухати, і почитати, і поговорити, да? Бо, зрештою, для чогось ми тут зібралися в цьому каналі.
Да.
Да.
Все.
Клас, цьомки-бомки, мир, любов, як там, отак от.
Цьомки-бомки.
Все.
<laughs>